Сьогодні, 28 березня, на засіданні Рівненської обласної ради відбулася важлива подія. Перші примірники факсимільного видання Дубенського Євангелія XVI століття презентували перед громадою Рівненщини. Почесну місію виконав директор Дубенського заповідника Леонід Кічатий.
Від імені науковців нашої держави, від імені колективу передати територіальній громаді області факсимільне видання. Ви є першими, хто його отримує.
Наразі видруковано першу сотню примірників факсимільного видання Дубенського Євангелія. Дві книги передали територіальній громаді Рівненщини в особі голів ради та обласної адміністрації. Варто зазначити, що доступу до оригіналу цього безцінного рукопису не було упродовж довгих років.
Цього журналістів. Це достойна книга, тому що Євангелія, яка пройшла дуже великий шлях, і ми вже говорили про це, що оригінал знаходиться в Російській державній бібліотеці в Москві. І ще до недавнього часу бачили її тільки троє-четверо осіб, а сьогодні вже її будуть бачити вся Україна. І надіємося, що дані примірники будуть використані владою в тому змісті, що можуть всі, хто приходять по різних питаннях в обласну адміністрацію, в обласну раду, побачити видання. А може статися таке, що вони будуть використані для того, щоб при вступі на посаду було як пересопниця для президента.
Дубенське Євангеліє – ровесник усім відомого Пересопницького Євангелія, йому уже понад 5 століть.
Дубенське Євангеліє – це маловідома пам'ятка давньої української писемності, яка репрезентує маловідомий осередок книгописання XVI століття, що існував в монастирі Чесного Хреста поблизу міста Дубна. Тексти Святого Письма були скопійовані тут ієромонахом Арсенієм, який прийшов в цю обитель з Супрасльського монастиря, а згодом очолив її як ігумен. Сьогодні, завдяки зусиллям небайдужих людей, Дубенське Євангеліє повертається на свою батьківщину у вигляді факсимільної копії.
Офіційне представлення унікальної історичної пам'ятки відбудеться у квітні у національному заповіднику «Софія Київська», після якого планується презентація книги у кожній із областей України, а також за кордоном.
Це будуть підключені і наші духовні святині. І також є плани досить серйозні для того, щоб презентувати Дубенське Євангеліє за кордоном. Адже відомо, що ієромонах Арсеній, його Його написані книги по сьогоденні зберігаються і на Афоні.
Наразі Дубенське Євангеліє можна побачити в експозиції «Скарби наші духовні» в Державному історико-культурному заповіднику міста Дубно.
Сьогодні, як ніколи, в час, коли війна, ми потребуємо якнайбільшої духовності і найбільшої стійкості нашої культури, злагодженості і всьому світу розказувати і показувати, що ми є непоборна українська нація.